Всім привіт, друзі! Я проходжу гру в Roblox з бектреком. І тут багато шльопаються такими штучками, і тому треба бути обережно. Але якщо ти впадеш, то можна використовувати цей бектрек, він без робоксів просто. Тому ми зараз маємо пройти гру. Вона легка достатньо, я вже пару раз її проходив, і вона супер легка. Тільки тут хлопчик стоїть, але нічого, можна і тут пройти. Ей, вона мене штовхнула так, але нічого. Але чого? І тому, але я вам нагадую, підпишіться на канал, в мене тільки п'ять підписників. Підпишіться на канал, будь ласка, щоб, бо мене дуже радує, що ви підписуєтесь на мій канал, щоб дойти хоча б до десяти підписників. Я сильно стараюсь для вас. І ще підпишіться на канал та поставте лайк, якщо любите Україну. Ця дівчинка мені щось заважає дуже сильно. Так проходиш, що пройти взагалі не можна за неї. Ти їй на голову за те, що заважає мені. Тому от, от, от. <coughs> Давайте когось затролимо. Але вони знають, що я ніби буду їх тролити. Ми зробимо вид, ніби ми проходимо. Ні, ця дівчинка мене штовхнула. Униз. Все, не будемо гратися з бектреком. Не будемо гратися, далі проходити. Отут треба пройти. І ця, і ця, і ці штуки тебе скидують назад, щоб ти не міг пройти. Тому треба бути обережним.
Напишіть в коментарях "люблю Україну", якщо ви її дійсно любите. Дивіться мене всі. Я для вас всіх стараюсь. Бо я люблю тих, хто любить Україну. Так, ми тут проходимо з такими штучками, які щось не хитаються, хоча їх ті штуки тримають. Ой-ой-ой, фізика Роблокса, що їх в повітря висить. Напишіть, скажіть, що правда фіз... в іграх фізики нема взагалі. Фізики нема в грі. Реально. Тому напишіть в коментарях, чи реально в грі фізика взагалі нема. В них реально фізики нема. Хто так теж вважає? Поставте лайк і підпишіться на канал. Я майже впав. Тому так. Ну, ми бачимо, що тут вже кінець. Бо я бачу, що ще синій рівень. А я ще на червоному поки був, але нічого. Проходжу далі. Знову впав. То нічого. Уй, уй. Правда кльово стрибати на таких штучках? Та знову впав на самий початок ще й. Поки я тут стрибав, хлопчик якийсь падає, але тому Тому він щось так падає. У мене теж бувало таке з бектреком, що мене аж вниз закидав цей бектрек, а не повертав. Знову впав. Ой, там на ті штуки тебе штовхають вниз. Ай, я падаю прямо на ті штучки. Зараз. Ой. Давай, йдемо, йдемо ще трошки. Треба добратися до синього рівня і все. Оп. Оп.
Mmm, cheeseburgers.
Так, так, далі, далі, далі. Ну, цей рівень, до якого ми дошли і чекали. Тут треба трошки стрибати, бо тут тебе назад відштовхує. Ні!
Mmm, cheeseburgers.
Ой, мене назад летить кидає. Давайте. Все, ми дійшли до синього рівня вже давно.
Mmm, cheeseburgers.
Знову впав. Ну як так? Я хочу на ту стінку залізти і пройти так, але щось не виходить. Майже вийшло тільки. Ну добре, так, пройдемо. Рухаємось далі. Я так стрибаю, щоб не провалитися ще і так швидко проходити. Це я доходжу до кубка.
І от я дійшов до кінця. Це все зайняло сім хвилин, а і вже дев'ять зайняло.
Mmm, cheeseburger.
Я просто записую відео скріншотом, ну, а я з вами був Марко. З вами був я, Марко. І всі папа. Я переміг. Забираємо. Ну, а поки що на ПП забираємо кубок, блін. Не виходить, от. Ну, а вже точно, папа. Всім папа-папа. Дивіться, як кльове лице.